Сторінка 27, параграф 7. Як виміряти відстань на карті за масштабом? Зменшувати площину, винайшли величину. Кілька раз вона дає відстань менше, аніж є. Загадка. Як перевести масштаб з одного виду в інший? З курсу географії 6 класу ви вже знаєте, що на картах, планах, глобусах обов'язково зазначають масштаб. Його можуть зображувати по-різному. Словничок, масштаб – це число, яке показує, у скільки разів зображення на карті, глобусі чи плані зменшено порівняно зі справжніми розмірами цих об'єктів на місцевості. За допомогою масштабу можна визначити відстані на глобусі, плані та карті. Для цього потрібно вміти користуватися масштабом, перетворювати один вид масштабу в інший, числовий масштаб карти. Наприклад, 1 до мільйона показує, що довжина відрізка на ній порівняно з їхньою довжиною на місцевості зменшена в 1 мільйон разів, що 1 сантиметр на карті відповідає 1 мільйону сантиметрів на місцевості. Масштаб у такій формі називають іменованим. Ми маємо навчитися перетворювати числовий масштаб в іменований. Наприклад, числовий масштаб 1 до 50 тисяч, це означає, що в одному сантиметрі 50 тисяч сантиметрів, тобто 500 метрів. Отже, іменований масштаб потрібно записати так: в одному сантиметрі 500 метрів. Права та ліва частина числового масштабу записані в однакових одиницях вимірювання. Для зручності праву та ліву частину масштабу записують спочатку в сантиметрах, потім праву частину зводять до метрів, а якщо є потреба, то й до кілометрів. Масштаб безпосередньо пов'язаний з величиною чи детальністю зображених об'єктів на карті. Існує зворотній взаємозв'язок між масштабом і детальністю. Що більший масштаб, наприклад, 1 до 10 тисяч, то карта зображує меншу територію, але з більшою детальністю на карті можна побачити більше дрібних об'єктів, таких як окремі будинки, вуличні мережі, дерева та інші дрібні деталі. Що дрібніший масштаб, наприклад, 1 до мільйона, то карта зображує більшу територію, але з меншою детальністю. Такі карти підходять для вивчення великих регіонів, таких як країни або материки. Таким чином, вибір масштабу залежить від потреб користувача та мети картографічного зображення. Для детального дослідження місцевих деталей вибирають великий масштаб, тоді як для загального огляду великих територій менший масштаб. Як вимірювати відстань на карті? Якщо потрібно дізнатися відстань на карті між точками, можна скористатися лінійкою. Отримуємо відстань у сантиметрах. Потім використовуємо математичну дію множення. Кількість сантиметрів множимо на масштаб і маємо відстань у метрах або кілометрах. Вимірювати відстані між точками на глобусі лінійкою незручно, тому можна скористатися сантиметровою стрічкою або ниткою, А потім її довжину виміряти за допомогою лінійки. Наприклад, потрібно дізнатися, яка протяжність Африки у кілометрах по лінії екватора. Вимірюємо лінійкою відстань, вона становить 11 см. Масштаб фізичної карти Африки у шкільному атласі 1 до 35 мільйонів, в одному сантиметрі 350 кілометрів. Виконавши математичну дію множення, дізнаємося відстань у кілометрах. 1 сантиметр множимо на 350 кілометрів дорівнює 3850 кілометрів. Отже, протяжність Африки по екватору становить 3850 кілометрів. Дивовижні факти. У наш час створено інтерактивний глобус, що поєднує в собі можливість вивчати географію та астрономію, отримувати інформацію про найцікавіші місця земної кулі, космічні об'єкти, перевіряти себе в ігротестах з політичною картою світу, карту сузір'їв нічного неба, а також слухати аудіоказки.